Представляємо новий Ford Edge – окраса нашої лінійки позашляховиків. Сміливий і вражаючий на дорозі, цей автомобіль більше, ніж позашляховик. Таку зовнішність важко проігнорувати. Адаптивне освітлення від фар Ford інтелектуальне. Серія світлодіодів формує точний світловий візерунок. Система інформування про сліпі зони допоможе безпечно змінювати смугу руху за рахунок використання датчиків радар. Система уникнення зіткнення та виявлення пішоходів попереджує водія про наявність людей та великих предметів на дорозі перед автомобілем. Ford Sync 2 дозволяє залишатися на зв'язку, керувати телефоном, музикою, навігаційною системою та системою кондиціонування за допомогою інтуїтивно зрозумілих голосових команд або 8-дюймового кольорового сенсорного екрану. Маєте повні руки, але брелок Keyfree з вами. Просто проведіть ногою під заднім бампером. Технологія адаптивного круїз-контролю дає змогу вибрати швидкість, з якою необхідно їхати, і система її підтримуватиме. Якщо вбудований радарний датчик виявляє попереду автомобіль, машина сповільниться і витримуватиметься наперед задана відстань. Технологія старт-стоп може автоматично вимкнути двигун. Покращений двигун 2.0 TDCi має два різновиди різної потужності – 180 кінських сил та 210 кінських сил бітурбо. Обидва варіанти є втіленням новітньої технології, спрямованої на покращення ходових якостей. Ford Edge більше, ніж кросовер.